10 травня. Наша експериментальна ділянка по no-till у. Знов сіємо сою. Третій рік. Соя по сої. От зараз сівалка у нас висіває. Приблизно сіємо до 150 кг сої на гектар. Це десь 850 тисяч. Після сівалки деякі жита вириваються, деякі залишаються рости і далі буде рости. І плануємо прикочувати, починаючи з 25 травня. Ну, от насіння закладається. Давайте так. Приблизно на 3-4 см. Десь ми там знайдемо його. А от. От тут лежало. Ну, це приблизно 3,5-4 см. Так, що у нас стан по житу? Жита вже має закладку колоса. От тут от. Десь приблизно 40 см, в деяких місцях до 50. Стан по бур'яну є у нас кульбаба наша, є осот, але він завдяки тому, що в житі росте, не дуже гарно розвинутий. Є інші якісь бур'янчики, які теж житом придушуються. Але на момент, коли вже соя буде розвиватися, жито буде метрове. І я думаю, що якби якоїсь проблеми для сої цей бур'ян складати не буде. Ну, є такі плями більш пусті. Скоріш за все, і сої тут буде гірше. Але стан поля отакий. Ми бачимо клаптики жита вищі. Ну от.
Це показник, коли можна сіяти жито. Це жито було висіяно шляхом прокочування попереднього жита. Це якби з колоска йде, от, бачимо кущ такий, да? Він не посіяний, він з колоска йде. Тобто, якщо б раніше посіяти жито, воно б в такому стані. А те, що було посіяно пізніше, стан в нього такий. Це після збирання сої було висіяно. Тому дуже важливо висівати жито раніше. Так, ще на полі у нас стоїть датчик, який на сьогоднішній день показує вологість ґрунту на глибині 5 см 60%. О, до речі, щось біля цього датчика у нас мишки попрацювали по житу. Більше ніде не зустрічав, тільки тут. Прикольно. Ось така штука. Ну, усім гарного дня, спостерігаємо далі.